Прибулець з країни нямликів. Мандрівний калейдоскоп, розділ 3, у якому нямлик мимоволі лякає хвалькуватого гостя і вчить Олянку користуватися мандрівним калейдоскопом. Утомившись після тривалого перельоту, Дмитрик вклався спати дуже рано. До того ж на Олянчиному ліжку. Його вірна Ляля й собі вмостилась у зручному іграшковому ліжечку Зюзиному. Нічого собі, дорогі гості, сумно подумала Олянка, сама вона мусила лягти в старій рипучій розкладачці. Мама й тато пояснили, що Дмитрикові дуже незручно спати на такому благенькому ліжечку, адже він більший за Олянку, отже й місця потребує більше. Зненацька Олянка почула якісь дивні звуки, ніби щось процокало по підлозі, а потім пролунав голосний крик «Рятуйте!» То репетував відважний рятівник коали і переможець всіляких змагань Дмитрик. До кімнати забігли мама й тато. Дмитрик сидів на ліжечку і перелякано озирався. «Що сталося?» – стурбовано запитала мама. «Я бачив маленького чоловічка. Він заліз до мене в ліжко і, здається, хотів укусити мене за носа». «Невже? А може, той чоловічок взагалі хотів тебе з'їсти?» – не міг стримати сміху тато. «Я й не знав, що австралійські хлопці такі полохливі. Не бійся, це тобі приснилось. Ось і Олянка підтвердить, у нашому домі хижі чоловічки, які полюють на дітей, не водяться». Олянці на мить навіть стало шкода хвалькуватого Дмитрика. Але хіба ж вона могла зарадити і зрадити таємницю нямликів? Тому дівчинка тільки ствердно хитнула головою і повернулася обличчям до стіни, аби батьки й Дмитрик не помітили, як вона усміхається. Усе зрозуміло, подумала, Буцик просто переплутав. По-перше, Дмитрик спить на моєму ліжку, а по-друге, ми з ним страшенно схожі, в темряві не розрізниш. Коли всі заспокоїли і знову полягали спати, Олянка обережно, так, щоб не рипнула розкладачка, підвелась, тихенько підкралась до стіни, де під клаптиком шпалер був замаскований вхід до країни нямликів, і ледь чутно постукала у стіну умовним сигналом тук-тук-тук. Тієї ж миті на підлогу вистрибнув Буцик. У руках він мав якийсь дивний довгастий предмет, схожий на далекоглядну трубу. «Що це?» – здивовано запитала Олянка. «Тсс», – приклав до губ маленького пальчика Буцик. «Розмовляй пошепки, бо цей твій полохливий герой геть перебудить, якщо знову мене побачить».
А тепер слухай, поки ти добудеш чарівної страви, я вирішив удатися до простіших чарів. Це мандрівний калейдоскоп. Нямлики застосовують його, коли треба кудись помандрувати. Зараз я навчу тебе, як ним користуватися. Буцик простягнув Олянці трубу і показав, яким боком слід прикладати її до ока. А тепер загадай те місце, куди б ти найбільше хотіла потрапити, прошепотів нямлик. Олянка пригадала передачу, яку нещодавно бачила по телевізору. Тоді вона, мов зачарована, дивилася на чудових риб, які мешкали у Червоному морі. Щойно дівчинка уявила барвистих риб, що кружляли навколо рифу, як на дні мандрівного калейдоскопа з'явилась жива картинка: піщаний пляж, сліпуче сонце і хвилі, що хлюпочуться, розбиваючись об берег. Ще мить, і вона вже вплила, оточена різнобарвними рибками. Вода була тепла-тепла і прозора, наче блакитне скло. До Олянки підпливали цілі зграйки яскраво-жовтих, фіолетових, червоних, салатових рибок, розмальованих смарагдами, цяточками і квадратиками. Якісь довгоносі блакитні рибинки торкалися Олянчиних рук, ніби випрошуючи частування, аж раптом із коралової печери винирнула дивовижна рибина, схожа на метелика, що розік крильця. Та це ж риба-метелик, раптом пригадала дівчинка. У передачі розповідали, що вона має отруйні колючки, треба мерщій тікати. Варто було Олянці подумати про повернення, як вона вже стояла біля нямлика, стискаючи в руці мандрівного калейдоскопа. Ну от, тихенько сказав Буцик, тепер ти знаєш, як цим користуватися, тож я спокійний, твій хвалькуватий братик зрозуміє, що й на нас є такі дива, про які в далекій Австралії навіть не чули. І з цими словами нямлик зник у стіні.